Зараз великий вибір дешевих і натуральних фруктів. Для нашої страви підійдуть будь-які. Я візьму абрикоси і персики. Добрий день. Дайте мені, будь ласка, пів кіло абрикос і пів кіло персиків.
Інгредієнти для десерту: персики – дві штуки, абрикоси – чотири штуки, виноград – одна гілка, полуниця – шість ягід, цукрова пудра – одна ложка, шоколад – дві плитки і вершкове масло – п'ятдесят грамів.
Для приготування їжі потрібен настрій та натхнення. Додавши трохи фантазії, із простих інгредієнтів можна швидко приготувати смачні десерти.
Персики очищую від кожури та нарізаю кубиками, абрикос ділю на дві половинки. Від полуниці відриваю хвостики та залишаю цілими.
І ось інгредієнти для нашого десерту готові. Тепер залишилося розтопити шоколад.
На маленькому вогні розтоплюємо їх у кастрюлі з вершковим маслом. Аби не підгорало, весь час помішуйте. Шоколад готовий. Далі занурюємо по черзі усі наші інгредієнти за допомогою шпажок. Виходить ось така смакота.
І фінальний штрих – трохи цукрової пудри. Тепер готуємо літній напій. Вам знадобиться м'ята, лайм, малина і мед.
У ємність для пуншу засипаю чотири столові ложки малини, лайм нарізаю кружальцями і відправляю до ягід. Далі листочки м'яти. За бажанням можна додати меду. Все це заливаю мінеральною водою. І наостанок, який же літній коктейль без льоду?
Ну ось десерт, літні напої готові, можна пригощати подруг.
Інгредієнти для літнього коктейлю: малина сімдесят грамів, м'ята п'ять-десять грамів, лайм одна штука, мед за смаком, мінеральна вода один літр. Якщо дах вашого будинку дозволяє, свято літа можна влаштувати просто там. Для цього потрібен шезлонг, надувний басейн та друзі.
Ось так, додавши трохи фантазії, мінімум коштів і з гарною компанією, можна чудово провести час у відпустці, навіть залишаючись у своєму місті.